Бажаю здоров'я.
Всіх вітаю, друзі.
Сьогодні у нас дуже цікаве відео як для цивільних, для волонтерів, так і військових. Справа в тому, що ми зустрілися з представником компанії Safe Kevlar, це Дмитро, які нам дуже сильно допомагають саме обладнанням для збереження життя, так і щоб нам все вдобно було переносити на позиції. І сьогодні ми представимо чотири речі, які виготовляє компанія Safe Kevlar. І Дмитро нам розповість. І, як завжди, для наших підписників буде промокод і великі знижки на ці речі. Я вважаю, що потрібно підтримувати саме ті фірми, які саме нас підтримують, військових, надають усе безкоштовно, то ми зробимо все для того, щоб і хлопцям буде гарно. Сподіваюся, що після цього відео викупимо у них весь склад. То перший девайс, який хлопці зробили, це от така сумочка, якою я користуюся особисто. І вона як для військових, так і для цивільних, тому що вона дуже вдобна саме як у цивільному житті, так і на полі бою. І чому це так, зараз Дмитро нам розповість.
Так, друзі, почнемо з топу наших продажів. Сумка Safe Kevlar ей ді сі, вже багато хто з вас її бачив або навіть придбав. Так, коротко розкажу. Це сумка зі швидкоскидами. Також на зворотній стороні в нас є фастекс для того, щоб швидко можна було зняти. Передня велкро-панель з лазеркатом молі в нас під шеврони або там під ліхтарики, там карабінчик тощо. Знизу в нас є тримач під турнікет, спеціальна така резинка. Знизу також маємо молі для закріплення ножів або там якоїсь екіпіровки також додаткової. Передній карманчик, ну тут а також всі карманчики внутрішні на блискавках, водонепроникні, це дуже важливо, всього п'ять кольорів. Чорний мультикам — це в нас кордура тисячна, Койот Хакі — це в нас X-Pac. Також є піксель та мультикам, також само кордура тисячка. Ну тут в мене хлам трішки, тут у нас два карманчики на блискавках, тут в мене аптечка, тут такий дріб'язок, там ключі, гаманець, під перцовку також є гумка спеціальна, подвійний бігунок усюди, сітка дихаюча, ну, в принципі, що тут розповідати, водонепроникна блискавка. Все, що є найкраще, все це зібрано саме в цій моделі Safe Kevlar ей ді сі. А далі в нас на черзі ер пе ес пояс.
Ось така розвантажувальна поясна система для того, щоб сюди навішувати Б К, аптечки чи інші прилади. Вона розгружає саме вашу спину і легко пересуватись. То тут саме комфорт для пересування і для того, щоб ви вдало виконали своє завдання. То, Дмитро, розкажи, з чого воно тут складається.
Так, дивіться, Р П С пояс. Перше, що ми бачимо, це посилений фастекс з локом. Під цим фастексом ще додатковий пояс в нас йде на липучці. Три молі в ряд. Далі плечова система одразу в нас йде. Тут в нас фастекс для швидкого зняття, тут також горизонтальні молі, все регулюється як в об'ємі, так і по висоті. Стропи мурдрок, оригінальна кордура, там всього там чотири або п'ять моделей в нас, точно вже не пам'ятаю. Повертаємось. Так, тут у нас підтримка попереку, бачите, також вентиляційна сітка на спині для правильного розвантаження, також рукоять для евакуації тощо. Все бачите самі, в три ряди в нас йде основне молі, посилена вся фурнітура. Ну що, Р П С якісна, файна РПСочка, нічого зайвого. А тут кнопочка так. І отак розстібається. Всередині в нас сітка дихаюча і можливість додати також протиуламковий пакет з кевлару.
То я вважаю, Р П С повинен бути такий, щоб ви йому довіряли, як своєму побратиму. А далі у нас на розгляді буде тактичний рюкзак. Ми враховуємо, що саме на поясі Р П С ви такі, можна сказати, дуже коштовні речі і потрібні навішувати, як Б К та прилади там, нічного бачення чи, чи ще щось, що без цього воювати ви не можете. Але у вас ще купа речей, таких як спальники, їжа і ще багато чого, що вам потрібно принести на позицію. І для цього потрібен саме тактичний рюкзак. І ось такий тактичний рюкзак Safe Kevlar якраз до комплекту, до пояса Р П С. Дмитро, розкажи, що тут такого особливого?
Так, в принципі, це єдиний в своєму роді військовий рюкзак Rolltop зі змінним об'ємом. Продемонструю одразу. У нас йде грудна стяжка з фастексом, додатково з'ємний ще е, пояс у нас є, але так як у нас зараз Р П С, ми його не вішаємо. Також фастекс швидкоскид металеві. Це дуже важливо, посилена фурнітура, буквально одним рухом І рюкзак в нас спадає повністю.
Це потрібно для того, що якщо ви на позиції, буває таке, що за вами буде охотитися еф пі ві-дрон. І вам потрібно максимально скинути з себе щось зайве, щоб ви маневрено між деревами десь ховались. Справа в тому, що зброю викидати не можете, але ось рюкзак, до речі, ви скинути зможете, і це вам врятує саме життя, саме ці фастекси. То він і легко потім одягається. Одягнули, клац, і пішли далі. Далі що там у нас?
Так, йдемо далі. Те, за, за що я й казав одразу, це змінний об'єм. Е, фурнітура сороковка, тут посилені фастекси всі. У нас є ось такий роутоп відділ, він відокремлений від основного відділення, там є всередині блискавка. І якщо ви хочете, ви можете зробити з цього рюкзака або баул для переноски, там, перевезення зброї, тощо там. Або можете відокремити, і тут, наприклад, у вас буде там брудний одяг тощо, або там тут будуть продукти, там, а тут екіпіровка якась в такому форматі. Також доступ до рюкзака, як я і казав, є зверху, водонепроникна блискавка, все по класиці, кордура тисячка оригінальна. В нас є також ось такий доступ до відділу. Ну, тут блискавка досить потужна, її треба розпрацювати, але все одно все працює як годинник. Ось одною рукою я відкрив. Що ми тут бачимо одразу? Е-е, відсік під ноутбук або планшет. Ось так він відокремлюється, щоб зручно було доставати техніку або загружати. Також всередині по боках в нас ось така прекрасна велкро. Також додали на внутрішню, на основну панель два внутрішніх карманчики, також на водонепроникній блискавці, під там утилітарні якісь речі, скажімо так. Зовні також ми бачимо систему молі, систему велкро з молі, два фастекса для того, щоб міцно тримати кришку. Блискавка також дуже-дуже моцна. Збоку, що ми бачимо, це дві стропи з фастексами під каремати, зліва та справа. Все працює, все, все чітко. Також знизу ми бачимо ще дві стропи, там, ну, тобто там всі там намет, може там тент, або якийсь там одяг, куртку закріпити, каремат, тощо все це зручно ви можете. Також те, що я й казав раніше, Під основний поясний пояс ще є також підтримка попереку для того, щоб розвантажити вашу спину. Та й в принципі все. Ну що, це також наша флагманська модель, там два бічні карманчики під воду, повністю все на резиночках, там півторашка влазить, все можна закріпити. Що ще й тут розкажеш? Ну, все, все найкраще, що можна було зібрати в цьому рюкзаку, ми зібрали.
То цей комплект саме для того, щоб донести усе необхідне на позицію. Але чого не вистачає найголовніше? А вже ж це захист. І зараз у нас найголовніше це кевларовий бронежилет. І так, кевларовий бронежилет від компанії Safe Kevlar. Ну, він не робить вас неуязвимими, але збереже ваше життя сто відсотків. Справа в тому, що, от бачите, я його надів поверх пояса ер пе ес, бачите всю ергономіку, все підібрано, то це як комплекс спеціально зроблено, що нічого не заважає. Ну, комфортно, я не відчуваю пояса ер пе ес, а, а захист, саме про захист зараз розповість саме Дмитро.
Так, друзі, показую, це наш бронежилет Safe Kevlar Paladin ві два нуль. Одразу скажу, що тут видно, що на Андрії він правильно не відрегульований, бо він після зими, що тут можна і куртку під нього ще вдіти, можна плотніше його затягувати. Зазвичай я це і раджу, в принципі, робити. Показуємо, це швидкі зброси, можемо повністю, в принципі.
Не надо.
Ну, <laughs> все знімається там, ну, легким рухом руки, Андрій <laughs> може це скинути, але ми мали показати, що все, все працює, там і шия вивільняється, скажімо так, абсолютно без проблем.
Ну, швидкоскид це потрібен, якщо ви поранені, то це для того, щоб легко було медику зняти з вас всю зброю, все це, не треба розрізати ще щось, то клас-клас і його зняли. Саме для цього.
О.
О.
Все, швидко скиди, в принципі, продемонстрували, як працюють, бо там багато хто прохав, в коментарях я читав, показуємо далі. Багато, дуже багато в нас молі, кармани під плити двадцять п'ять на тридцять, в принципі, базовий стандарт. Збільшені в нас протиуламкові пакети, передня, задня майка, також бічний захист. Показуємо, також є ось такі горизонтальні молі під турнікет або під ніж. Всередині карманів додатковий фіксатор під плиту є. Ну, в принципі, все базово, все, все, все класично.
Ось що бачили, що сюди отак вставляється плита. Стандартні розміри усі, і все, все тримається.
Ну і там.
Це коли я виїжджаю там, де дуже небезпечно, то я плити вставляю. А так взагалі я ходжу без плит, бо це вже уламковий захист, це другий клас захисту йде. А якщо там десь стрілецький чи ще щось можливо бути, то ще одягаю бронеплити, як Спереду, так і ззаду тут є.
Так, одразу скажу, це клас захисту ніч три А по Америці, якщо дивитись. Переходимо до задньої майки. У нас евакуаційна рукоятка, дуже-дуже моцна, вона ще додатково на липучці, щоб вона ніде не бовталася. Для шевронів в нас липучка, карман також само під плиту, збільшений захист, тобто він ось до боків навіть доходить. І одразу вам покажу захист шиї. В нас балістична протиуламкова вставка ось тут йде під ковкою, під, під ключицю, під плечі, під там, шию, спину тощо, щоб уламки не заходили. Вона йде тут. Також е, бокові такі горжети в нас йдуть. І ще є передній горжет, але Андрій його зняв. Так, він також з'ємний, але якщо що, в комплекті до захисту шиї йде також передній горжет, тобто повністю вкруг йде захист. Додатково в ці плечі можна вкладати, як показував раніше нам шаман, або целокс, там, тампонаж, турнікет тощо, також це варто враховувати. Так, покажемо бічний захист тепер. Багато хто питав, він також, звичайно, що є. Все дуже міцно, але я б його затягнув. Він заходить в нас в середину задньої майки, і там класично молі через молі додатковою резинкою він закріплюється, в принципі, як і у більшості виробників. Також бачимо, що якщо додати балістичний пакет в ер пе ес пояс, то в принципі вся система у вас буде, все тіло буде максимально закрите. Також бічні молі, все регулюється. Ну, що тут ще й скажеш, легкий протиуламковий захист, максимальне покриття, зручний, не сковує рухів і для водіїв, і для механів. Багато хто використовує, тому, в принципі, найобкатана модель.
То я хочу сказати, що це не броня, а саме захист, захист вашого життя, коли на карту поставлено усе. То, як бачите, компанія Safe Kevlar не економить на матеріалах і все дуже якісне. І переходимо до самого приємного, до знижок для друзів, для глядачів каналу MotoLife. То які знижки і що потрібно зробити?
Так, друзі, перейдемо до приємного. Залишайте промокод після замовлення на сайті або там в інстаграмі MotoLife і отримуєте наступні знижки. На сумки ей ді сі мінус десять відсотків на усі кольори, на ер пе ески, на всі, на всю броню, на плитоноски, на там захисти шиї, то що мінус двадцять відсотків ви отримуєте. ер пе ес пояси також усі мінус двадцять відсотків.
І на рюкзаки це найприємніше мінус тридцять відсотків, друзі. Так, ця акція буде діяти до першого липня, одразу скажемо. І одразу скажу, що кількість товару обмежена, тому переходьте, дивіться на сайті. Те, що буде закінчуватись, буде з'являтися, нема в наявності. Ну, в принципі, все як завжди. Проконсультуватися можете на сайті, є номери, там Viber, Telegram, Зеленка, все це є. Або написати в Інстаграмі, також я вам все підскажу, відповім, тому без питань.
То якщо вам потрібна якість і надійність, то це компанія Safe Kevlar. Не треба одягати на себе що завгодно, одягайте тільки того, що потрібно, те, що зберігає вам життя і те, що наближає нас до перемоги. А ми продовжуємо боронити нашу країну, і ми обов'язково переможемо, бо ми непереможні. Слава Україні! Слава З С У! А Путін – гандон!
Гандон!